У цьому відео я вам розповім про Tiguan, який ми купили на замовлення під клієнта. Е, значить, такі машинки орієнтуйтесь по такій комплектації, плюс-мінус пробігу віку від двадцяти трьох до двадцяти п'яти тисяч. Саме цей варіант обійшовся клієнту в двадцять чотири тисячі. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто десять кіловат, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробочці з повним приводом. Віртуальна панель щось там в межах двісті сорок чи двісті п'ятдесят тисяч. Е, дивимось, значить, будемо все по колу показувати, розказувати. Йдемо по автомобілю. Має один фарбований елемент, як я до нього дійду, я вам його покажу. Косметично, нічого не знімалось, не билось і так далі. Значить, як бачимо, це low лед фари, які мають автоматичне світло фар, але ці фари не вирізають. Бачимо, як світять гарно денні ходові вогні. Наступне це іде парктроніки, бачимо, збоку є з функцією автопаркування, значить, адаптивний круїз-контроль. Отак от автомобіль дивиться попереду, дуже гарний колір, сірий. Е, якщо я, можливо, там не поліглот, не знаю, як це Tungsten Silver, щось такого, от мені здається, він називається. Далі бачимо камера асистентів, панорамний дах, такі легкосплавні диски, майже нова гума, диски трішки тільки зношені, автомобіль після великого сервісу, там Г Р М, все замінено, коли, скільки кілометрів, я опишу під відео, це все буде також видно, якщо забудуть якісь опції, розповісти теж. Вітрове скло, бачимо, не замінювалось з дев'ятнадцятого року. Хром пакет має, але рейлінги йдуть чорні. Наступне вільний хід. В дзеркалах бачимо асистент зміни смуги руху, в автомобіля присутні всі асистенти, теж вам все покажу. Отак от він виглядає. Як кажуть, сьогодні жовтневі останні такі сонячні теплі дні. Далі починається дощ. Парктроніки позаду, 4MOTION. Камера заднього виду теж присутня. Всередину сяду вам включу. Отак от автомобіль виглядає. В дуже гарному стані. Косметично зауважень, не дивлячись на пробіг, немає. Технічно так само. Я рахую, що краще купити такий автомобіль з великим пробігом свіжий, чим купити там десятирічний з пробігом сто п'ятдесят, наприклад. Чому? Тому що цей автомобіль їздив по трасі, можна навіть сказати, літав, і відповідно зношення буде мінімальне. Ой, дуже сильний вітер. Так, бачимо докаточка, домкрат, бачимо, що його ніхто не користувався. Інструменти, фаркоп, розеточка.
Так, електрокришечка багажника. Дивимося з цієї сторони. Отак от автомобіль все виглядає. Зараз перейдемо всередину. Дивіться, фарбоване тільки це крило. Косметично б'ється щось в межах до двохсот. Воно не знімалось, не крутилось, далі фари, все, все, все йде в оригіналі. Зараз підніму. Чому? Тому що, можливо, колись цей автомобіль буде продаватися, і власник, як і кожен з наших клієнтів, закине і покаже, яким він його купував. Бачимо, також є Webasto по фарах нуль дев'ять. Так, тут не видно. Там пише, значить, нуль дев'ять, нуль дев'ять, дев'ятнадцять. Він номер нуль дев'ять, нуль дев'ять, дев'ятнадцять, а тут, так, і тут так само, нуль дев'ять там пише, не можу сфокусувати, от, нуль дев'ять, нуль дев'ять, дев'ятнадцять, зараз спробую, от. Чи... Так, і в принципі тут все, батарея не замінювалась, автомобіль весь в оригіналі, крім легкого підфарбування переднього лівого крила. Переходимо до салону. Він теж є ідеально, видно, що машину ніхто не використовував для якихось сімейних поїздок, возіння багажа, бачимо клімат позаду, зарядочка, якісь дрібні потертості, звісно, що є. Тут був другий комплект гуми, він там лежить на залізних дисках, зимова. Так, десь тут от єдина вм'ятинка, тут є. Так от з дефектів, царапин нічого немає. Такий гарний салончик. Хоч і тканинка, але це, повторюсь, дев'ятнадцятий рік. Столики на задніх кріслах. Дивимося стан порогів. Взагалі, ніби ніхто не користувався цим автомобілем. Він номер. Дивимось документи. Фірма, яка користувалась, один власник. Далі дивимось двадцять шосте нуль дев'яте дев'ятнадцяте, перша реєстрація. Так, зробимо тихіше. Е, наступне, що тут ще цікаво, сто десять кіловат. Орієнтовна дата випуска вісімнадцяте нуль дев'яте, можливо, декілька днів. Так, розмитнена. Сертифікат десь мав теж бути. Сертифікат є. Договір купівлі-продажу є. Так, заправили трішки. Дивимось, сервісна книжка, холодильник. Всі карти, все теж присутні. По сервісах для власника все буде розписано, в принципі. Так, двісті одинадцять, бачимо заміна ременя Г Р М.
Під, під відео, ще раз повторюсь, всю інформацію викладу. Завтра приїдуть люди забирати цей автомобіль. Давайте перейдемо не менш цікаво, який реальний там пробіг подивитись. Подивитись е- опціонально. Чому? Тому що крім стану зовні, крім опцій, все грає роль, все впливає на ціну. Дивимося. Тут електропакет максимальний, складання підігрів дзеркал, кришечка багажника, сидіння звичайні, без електрорегулювань. Отак от все виглядає. Цінним тут є повний привід, автопарковочка. Далі на кермо дивимось. Кермо має от дрібні сліди використання в цій і в цій зоні. Завжди ці зони перші піддаються, якщо хтось не є однорукий. Однорукий я маю на увазі, що більше керує якоюсь правою чи лівою рукою, не двома, то зовсім нема. Бачимо, нова вже панель приладів, двісті сорок дві тисячі оригінального пробігу. От, дивимося асистенти, які на кермі вмикаються, сліпі зони, адаптивний круїз, асистент тримання в смузі, асистент виїзду з місця паркування, фронт-асіст. В принципі, що тут може відобразитися, є. Більший перелік побачимо на мультимедійній системі, далі адаптивний круїз. Ну, все, в принципі, класно. Тепер дивимось по клімату. Так, ззаді клімат, я казав, присутній є. Клімат, значить, трьохзонний. Дивимось, тут все це підтверджує. Є Webasto. Також є два ключика і є пульт до Webasto. По налаштуванням бачимо, немає догрівача. Щось у нас вже третій вак приїжджає, який з Webasto і без догрівача, підігрів сидінь, старт з кнопочки. Я, чесно, не признаю автомобілі Тігуани, хто тут приганяє по тридцять тисяч. Нема різниці, коли ключ торчить тут, як ще в якомусь Жигулику, чи Деу, чи Таврії. Ну, вибачте, ну це просто, просто, ну, не хочеться про це навіть казати. Дивимось далі. По меню заходимо, що тут ще є. Кондиціонування, так, музики немає. Звучання звичайне, так, автомобіль. Що нас цікавить? Тиск в колесах, бачимо, датчики вже стоять. Не вимірюється А Б С, як мені Вадим, тобі привіт. На кожну мою машину, каже Сергію, щось всі без датчиків тиску в колесах. Я кажу, ну тиск же ж показує, ну він каже, це ж А Б С. От. Люди люблять, коли все є по максимуму. Дивимось, скільки йде налаштування, оффроуд режим можна вибирати собі, кути різні, спорт режим.
Під показує так параметри руху. Дивимось. Розхід, швидкість. О, таке в автомобілі. Давайте перейдемо до налаштувань. Подивимось, персоналізація від трьох водіїв, освітлення. Так, автоматичне світло точно має бути. Я так думаю. Ні, ще не вечір. Так, освітлення є, допоміжні системи, дивимося, адаптивний круїз, асистент контролю дистанції попереду, front assist, line assist, асистент руху по смузі, side assist – це сліпі зони, запалюються в дзеркалах. Далі дивимося, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепу, у нас є фаркоп, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Це максимальний набір допоміжних систем для водія. Далі в паркуванні, маневруванні ще два асистенти мають бути. Це асистент гальмування під час паркування, щоб не побити свій чи чужий автомобіль, асистент виїзду з місця паркування. Далі дивимось по дзеркалах. Складання, підігріви, все присутнє. По сервісу. Сервіс пройшов тільки автомобіль шістсот кілометрів тому. Я, можливо, прикріплю, зараз пофотографую в кінці фотографії з сервісами, подивитесь, в кінці відео буде. Так, і в принципі тут все, що нас цікавило, все я вам показав. От навігацію ще ніхто не включав. Поки визначають, де ми є, а ми включимо камеру заднього виду. Так, тут все ок. Забувся ще наголосити про панораму. Зараз будемо фотографувати собі на пам'ять, закинемо в історію Інстаграм. От такі от сидіння, підлокітник, ніде нічого не затерто в салоні. Ці всі декоративні вставочки з алюмінію теж в гарному стані. Так, там нічого немає, ніхто там нічого нам не залишив подарунок. Підсвітка дзеркал. Немає нічого поломаного. Так, панорамний дах працює. Зарядка для телефону бездротова. Влізе досить великий телефон. І, в принципі, все. Так що, якщо комусь потрібні машини, всі машини без виключення привозяться в Україну нові з лізингових аукціонів. Інколи, коли людям просто є ексклюзивний якийсь автомобіль, дорогий, вони шукають його в дилера в Німеччині. Ці всі, хто їздить, там вам шукають, підбираються, просто заробляють на вас грошей. Нормальні ціни, нормальні автомобілі, де вони йдуть на майданчики в Європу, в Україну заряджаються, це тільки з лізингових аукціонів. Запам'ятайте, якщо ви хочете такі автомобілі і по самим низьким цінам на послуги їхнього викупу, доставки, розмитнення І так далі, і так далі. Ми можемо вам це тільки зробити. Для того потрібно мати свою в Європі фірму, не користуватись посередниками і так далі. Ну, це теж витратна частина, де є бухгалтера, податки якісь мінімальні і так далі, і так далі. Тому, якщо ви хочете чесно, от такий автомобіль, як цей, можете з пробігом хоч п'ятдесят купити, можете чотириста, можете шістнадцятого року, можете двадцять другого. Немає різниці, чи це автомобіль за двісті тисяч євро, чи це автомобіль за десять, чи за п'ять тисяч євро, якщо ви такі знайдете. Все ми вам купимо, привеземо по самим нижчим цінам, послуги самі низькі будуть. Ну, просто нижче вже ніхто не зробить, бо це немає змісту цим займатися. От, тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти, проконсультувати. І завжди знайте, що ваші гроші, все в безпеці, за кожну операцію особисто я відповідаю. Ніхто, ніякі менеджери, кого нанімають, якісь інстаграмщики, блогери, яких ви потім не знайдете, не знайдете ні своїх грошей, нічого. Тому звертайтесь до перевірених людей, надійних, які вам гарантують порядність, якість послуг, і також не забувайте дуже важливий фактор – ціна. Якщо маєте лишні кошти, скидайте на зе ес у, скидайте на армію, допомагайте іншим і так далі. Так що всім гарного дня, гарного вечора. Чекаємо вас, чекаємо ваших дзвінків. Всього вам найкращого.